Мої хороші, дуже швидка новина. Навіть я йду до спортзалу, не вспіла навіть переодягнутися і хочу предоставити вам цю новину, тому що новина, ну, просто миттєва. На Обі у нас з'явився комплекс. Там декілька квартир. Залишилось дуже мало. Чому? Тому що наші українські інвестори вже там позакуповували квартири. Тому поспішайте, хто хотів на Обі один плюс один від двохсот сорока тисяч євро. Точно так само ви можете е, тридцять відсотків заплатити, е, остальне е, ви по мірі ем, будівництва будете оплачувати. Так що, кого цікавило, швидесенько напишіть телефончик, залишаємо, мої хороші. Зв'язую з директором миттєво.